Друзі, всім привіт! Я дуже рада всіх вас вітати на своєму каналі з новим влогом. Нарешті я вирішила зняти влог і трішки показати свого життя повсякденного, тому що оці формати відео, де я щось розповідаю, ніби ведуча на телебаченні, вони, звісно, дуже цікаві, але мені, особисто мені хотілося, щоб на моєму каналі були ще і влоги, які показують мене як людину і трішки можемо ми з вами поговорити як друзі, як знайомі, невимушено, так як в житті, а не так, як на екрані телевізора, наприклад. Тому, кому такі формати не подобаються, то відразу пропускайте це відео. Мені особисто такі формати подобаються. Я хочу, щоб вони були на моєму каналі. Саме тому запрошую вас приєднатися. За мною зараз Ужгородський драмтеатр, головний. Тут ми були один раз з своїм малюком старшим. Тут була якась дитяча вистава. Я знаю, що тут також працюють актори Маріупольського драмтеатру, вони сюди переїхали. І вони також тут роблять вистави. Тому, якщо ви будете в Ужгороді, обов'язково зайдіть. А також ось це відома Ужгородська набережна, це річка Уж, <laughs> яка зараз доволі повноводна, а влітку вона дуже-дуже мілка, видно каміння на самому дні, і мені здається, в деяких місцях її навіть можна по цих камінчиках перейти. Там пішохідний міст, ви бачите далі, і оце старовинна частина міста, це вулиця Корзо, ось там вона йде. Це така стара вулиця, туристична, можна сказати. А напроти Липова алея, ось така вона дуже-дуже довга, і простягається вона аж до транспортного мосту, який заховався за рогом. Тут дуже класно гуляти в будь-яку пору року, тут дуже гарно. Тут, звичайно, багато туристів, багато людей з візочками, з дітьми. Сьогодні доволі прохолодно, сьогодні 19 квітня. До цього в нас було доволі тепло, можна сказати, це було навіть літо. Ми ходили в футболках, а тепер я ходжу в зимовому своєму пуховику, тому що стало доволі холодно. Але, незважаючи на це, дивіться, що в нас вже починає цвісти. Починають цвісти каштани. Ось каштани вже запалюють свої свічки, нагадують мені Київ, але, звичайно, це не Київ, <laughs> це Ужгород. До речі, сьогодні нашій донечці молодшій 9 місяців, і ми замовили тортик, такий символічний. Ми що 3 місяці замовляємо такий тортик, і сьогодні Такий останній тортик перед одним роком. Ось я зараз ставлю обов'язково вам відео цього тортика. І тому у нас сьогодні таке маленьке свято. Ну, а ми зараз йдемо на ринок.
Ну що ж, друзі, наші покупки з ринку я вам покажу трішки згодом, а зараз покажу таку центральну історичну частину Ужгорода з бруківкою. Погода була дуже хороша, сонячна, але вітряно. І обов'язково дочекайтеся кінця цього влогу, я вам покажу цвітіння сакур. Це знамените цвітіння сакур в Ужгороді, на яке з'їжджаються туристи. Ну а зараз я вам показую набережну, наскільки тут гарно, і мені здається, що в Ужгород весна приходить на місяць раніше, ніж до Києва або до моєї батьківщини на Донеччині. Я вдячна долі, що ми повернулися, і я вдячна, що Ужгород є в Україні, Україна є в Ужгорода, тому обов'язково приїжджайте до цього казкового міста. Ну, а як же ж можна жити без кави? Не знаю, як ви, я без кави жити не можу. І тому спонсором хорошого настрою щодня в мене є марка кави 25 Coffee Roasters. Це харківська марка кави, але зараз ця компанія знаходиться у Львові. Я вибрала для себе ось таку каву з лінійки Тафлер, вона називається Ефіопія Сідамо. І тут відчутні відтінки цитрусових, а після смак з яскравими нотами какао. І це дійсно так. Цей напій просто ідеально збалансований. Коли я його заварюю, навіть від самого запаху в мене вже піднімається вранці настрій, мені хочеться бігти в своїх справах, мені хочеться навіть банально жити, дивитися в вікно, навіть якщо на дворі дощ. У них є в асортименті більше 40 кавових позицій з 13 країн світу. Також є і чай, і кава без кофеїну, і різні смаколики та кавові аксесуари. Кава 25 Coffee Roasters натуральна, без ароматизаторів і завжди тільки свіжої обсмажки. І це прямо дуже відчувається, коли ви відкриваєте пакет. Ця кава свіжа, вона має такий неймовірно насичений, класний кавовий запах, як у дорогих кав'ярнях якісних. Також 25 Coffee Roasters активно допомагають ЗСУ. Можна придбати підвішену каву для військових, а також з кожної пачки кави лінійки 25 Coffee Roasters вони перераховують 25 гривень на допомогу армії. І це для мене ще такий величезний плюс, чому я вибираю цю каву. І для вас, друзі, в мене є промокод Germanika, який дає 20% знижку на зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів.
І ця знижка буде діяти місяць після виходу цього відео. Я залишу обов'язково посилання на сайт у коментарі закріпленому, а також в описі під цим відео. Переходьте обов'язково на сайт, замовляйте собі каву чи на подарунок, використовуйте мій промокод Germanika і насолоджуйтеся кавою, допомагайте ЗСУ і просто тримаємося і йдемо далі.
Друзі, я знаю, що багато блогерів готують щось в своїх відео, в своїх влогах, тому я також вирішила приготувати і також поєднати це з сайтом iHerb, оскільки я зробила ось таке замовлення і теж хочу вам його показати. Але перш за все покажу вам ось таку суміш для панкейків, яку я замовляла насправді вже дуже-дуже давно, видно по упаковці. Ще коли були ми в Німеччині, замовляла. Фірма називається King Arthur, Король Артур. І в мене смак це масляне молоко, так, таке з маслом, зі смаком масла. Мікс для приготування ось таких панкейків. Є також протеїнові панкейки з білком. Я хочу також спробувати протеїнові, а також можна з ним робити масло. Ой, масло, вафлі. Тут було 454 грами. У мене сьогодні була якраз остання склянка суміші. Я додала води, яєць не додавала і додала ще такий банан. У мене був доволі, такий вже полежаний, він хороший, але якраз для чогось такого. І зараз 5 хвилин у мене ця суміш стоїть, і після цього я буду випікати панкейки. Що вийде, я вам обов'язково покажу. А також хотіла показати вам своє замовлення з сайту iHerb. До речі, я вам обов'язково залишу свій промокод, десь його збоку напишу вам. І коли ви будете робити замовлення на цьому сайті, ви автоматично отримуєте знижку 5%, здається, а на перше замовлення, здається, навіть 10%, тому дуже раджу вам скористатися моїм промокодом. І також залишу посилання під цим відео, де напишу вам сайт, з якого можна зайти. Для мене iHerb – це найперше вітаміни. Я замовляю ось такий вітамін D3 від марки Now Solutions. Це дуже класна ціна. Тут 240 таблеток, 2000 міжнародних одиниць і ціна щось близько 6, 5, десь так, чи навіть 8, мабуть, доларів, оскільки тут 240 капсул, а є ще 120 капсул, і там взагалі дуже вигідна ціна, тому якщо вам треба, то це набагато дешевше, ніж в наших аптеках зазвичай. Також я замовила
L-тирозин – це амінокислота, яку я п'ю вже доволі давно. Це не гормон, це не L-тироксин, який приписують при хворобах щитовидної залози, це амінокислота. Мені її колись порекомендувала моя лікарка вже дуже-дуже давно, і я її п'ю. Це така амінокислота, яка є в білках, в м'ясі, і оскільки я не так багато їм м'яса, як би хотілося, то приймаю цю добавку ще додатково. Йдемо далі. Тут я замовила також дуже класне залізо, Iron, воно в таких капсулках м'якеньких, тут 60 капсул. Я приймаю також за рекомендацією свого лікаря, нікого в жодному разі не агітую приймати залізо, ні, це має визначити тільки ваш лікар, але оскільки я вже давно дуже або вагітна, або годую грудьми, вже, мабуть, 4 роки підряд, я працюю не тільки на свій організм, а й на чийсь інший, тому мені треба поповнювати все ж таки запаси свого заліза, тому що з їжі так само я не можу його повністю для себе і ще для когось взяти. Замовила дитині ось такі паучі. Це курка. Дуже цікаво, тому що в нас не бачила я, щоб м'ясо було саме в формі паучів. Оскільки ми експериментували з м'ясом, то я замовила ще й такий варіант в паучах, оскільки дитина любить саме таку форму подачі їжі, я вирішила поєднати корисне з приємним. Це курка, це індичка. Тут, до речі, дуже класний склад. Всього інгредієнти, бачите, цукіні, морква, індичка, органічна селера, вода, розмарин і органічна оливкова олія. Ніякого цукру, ніякої солі. Не звертайте уваги на мій брудний светр. У нас прикорм іде повним ходом, тому, я думаю, всі розуміють, що це означає. Тут так само, ви бачите, інгредієнти – це лосось в такому паучі. Вони не дешеві, але, здається, класні. Так, також я замовляла ось такий магнезіум цитрат 100 мг. Це для підтримки нервової системи, Life Extension називається фірма. Також дитяча зубна паста зі смаком банану. Марка називається Jack and Jill. Тут Toothpaste, ну, взагалі органічна, сертифікована, календула, без фтору, зі смаком банану. Далі замовила на пробу ось такий тонік марка Radiant Seoul, не Seoul, а Seoul Beauty. Це, мабуть, корейський же ж тонік, напевно.
Чи американський, я навіть зараз, чесно кажучи, не додивлюсь. А, так, Корея. Зроблено в Південній Кореї. Тут всього 30 мл, зовсім маленький, але кудись взяти в дорогу дуже зручно. Так, також вітамін Д для дітей. Я беру зазвичай інший, від California, здається, Gold Nutrition називається марка. Але це Child Life марка, теж непоганий, вітамін D3. Тут така піпетка, і він такий ріденький. Тут ягідний якийсь аромат. Ну, зазвичай непогані в них на iHerb вітамін D. І тут в одній крапельці 500 міжнародних одиниць. Так. Ще ось такий серум гіалуроновий замовила. Це марка Advanced Clinicals. Значить, зволоження, прибирає зморшки. Ну, я хотіла щось таке для зволоження шкіри замовити. І тут ви бачите, що тут є якісь рідкісні екстракти моря. І тут мені дуже подобається сам об'єм 52 мл. І така рідка доволі текстура. Я один раз вже скористалася, мені сподобалось. Доволі непоганий, приємний засіб. Такий дуже класний набір. Тут 4 бальзами для губ Sierra Bis, вони дуже часто на акціях. І тут бальзами для губ з ароматом кокоса, з кокосовою олією чи з кокосовим маслом. І ця упаковка коштувала всього $1. Тобто 25 центів за один бальзам – це дуже дешево. Вони самі по собі не такі великі, але вони реально дуже класні. І ви бачите, наскільки багато ось в них перераховано їхніх варіантів буває. Реально дуже приємні бальзами для губ, я їх обожнюю.
Ну що ж, нарешті я вам показую це цвітіння сакур. Мені здається, що, знаєте, це така п'ята пора року в Ужгороді, це цвітіння сакур. Зазвичай воно відбувається всередині квітня, навіть до початку травня, але в цьому році все відбувалося набагато раніше через дуже-дуже теплу весну, теплий березень. Почали сакури квітнути в кінці березня і буквально вже до 10 чи навіть 13 квітня все вже закінчилося. Вони опали, і хто не встиг, хто придбав квитки на середину квітня, на жаль, тому не пощастило. Але я далі розкажу, що ще можна, на що помилуватися можна в Ужгороді.
Ми навіть робили фотосесію з сакурами, тому що це була завжди моя мрія поїхати в Ужгород на цвітіння сакур, коли я жила в Києві. І я ніколи, звичайно, не думала, що за таких обставин моя мрія, така маленька мрія, здійсниться. Хто не встиг на цвітіння сакур, будь ласка, не засмучуйтеся, тому що в Ужгороді цвіте за сакурами відразу не менш гарна квітка, яка називається гліцинія. Вона такого дуже гарного бускового фіолетового кольору, вона має такі грона, дуже гарно виглядає, дуже гарно виглядає на фотографіях, також можна просто нею помилуватися. Тому я вас закликаю ще раз приїжджати до Ужгорода, до цього казкового маленького містечка європейського, насолоджуватися його красою, його спокоєм, його атмосферою, трішки рустикальною, замріяною, трішки аристократичною, не такою, як Львів, звичайно, чи Івано-Франківськ, більш простішою, але все одно дуже приязною і дуже дружньою атмосферою цього міста. Дякую вам, що ви додивилися цей влог до кінця. Напишіть, будь ласка, ваші враження. Не забувайте замовляти каву 25 Coffee Roasters з моїм промокодом. Не забувайте замовляти на iHerb також з моїм промокодом. Я зичу вам мирного неба, перемоги, здоров'я. І ми побачимося з вами вже дуже скоро в моєму наступному відео. Всіх цілую і всім па-па!